Едельвейсам потрібні гори щоб цвісти. Мабуть, тому ми так міцно тримаємось за кожен терикон. Народжена в війні, 10-та окрема гірсько-штурмова бригада Едельвейс вже дев'ятий рік стоїть на захисті рідної землі. За час повномасштабного вторгнення наші воїни прогнали окупанта за межі кордонів з Київщини та Житомирщини. Місцева громада на знак вдячності назвала одну з вулиць міста Малин іменем бригади. Після цього Едельвейси прийняли бій на Донбасі. На сьогоднішній день наша ділянка фронту одна з небагатьох, де ворог не може просунутись. За час АТО ООС десятка вела бої в найгарячіших точках фронту. Звільнили Новоолександрівку та Катеринівку. Наше найменування викликає в окупантів страх. Едельвейс. Едельвейси. Едельвейси, дев'ятий рік продовжують свій шлях боротьби, загартовані вершинами, освячені гірськими джерелами. Єдині духом, ми не дали країні впасти в прірву війни. Ми йдемо вперед зі щитом. Наша ціль, окупант, наша мрія, вільна Україна. Від вершин Карпат до безкраїх степів Донбасу під одним вільним небом, Нам світять зорями душі герої. Нам в пострілах гармат відлунюють трембіти. З півом варток свистять снаряди. Ми знаємо, за що ми б'ємось. Ми здобудемо спокій рідній землі, щоб повернутись туди, звідки ми є.